Це божевільне місце. Куди ти знов пішов покидьок, яка тобі різниця? Ах ти виродок, ну вашого ж роду все-таки. Та нащо тебе мати рожала? Отож і я так кажу. Юрчик, привіт, щось намічається нове. Так, намічається, думаю, буде багато контенту нового. То ти ж мені скинеш флічку, так? А сам що не знайдеш? Ми та годі і тобі, і я думаю, ти розумієш. Та звісно ж скину. Круто, мені твій трек новий подобається, ми йдемо своїм путем. Та цей трек вже старий, Дова. бачу, ти точно мій фанат. Привіт, юрієць. Привіт, демонєц. Прикалуєш, я повернувся на стару роботу свою. Знову мити туалети буде. Що ти таке говориш для людей як для себе, розумієш? Але ж ти наймався не на це. Ну бля, проти боса я не піду, розумієш. А якщо босс скаже тобі весь його хер? Навіть не знаю, ну це ж бос розумієш. Хлопче, ну постій. Що тобі знову бомж? От ти любиш свою країну. Так, звичайно. А ти знаєш, що вона має талант, так. От вона мене помала і мої таланти. Це дуже сумно. Тепер я став філософом бомжом. Хочеш послухати мою філософію. Так можна послухати. Життя лайну, свободу знає тільки бомж, твоя мати щодра. Це геніально. Привіт, репарок. Йоу, хай хеллоу, юрок. Ну що, ти сочинив щось новеньке? Я вирішив по жорсткому репувати. Ну гоу заціню. Йоу, я мамку твою хочу, як мамки твоєї лічу. Йоу, я мамку твою хочу, як мамки твої лечу, Я на мамку твої драчу і на твою сестру. А тебе я розітру, не вийобуйся, бо я тру. Йоу, йоу йоу, йоу, йоу. Тому що я тепер самий жорсткий репер. Тому що я тепер твою мамку пер-пер-пер Ого, це реальний жорсткий тру реп Ти не очкуєш нічого. Добро очкує Та годі, це ж просто реп О, чувак, червявий, я ну с Ну що там сталося? Ти що учися на батюшку. О, це через мій стиль. Чому ти не побришься? Та лінії модно зараз так. Чувак, що реально модно зараз так? Та це заебісь. Бля, я теж так хочу, але в мене не росте, братиш. Ну так таблетки якісь прийме чи що. Ой, я пішов по колеса. О, хеллоу, юрочка. Хей. Ти чув новини шоу-бізнесу, я просто в шоці. Ні, не слідкую за таким. Зірки шоу бізнесу такі кльові. Я хочу бути як вони. Так це треба продати. Душу ні, це брехня ніякої продажі душі не існує. Вони добили самі свого, самі і короче починали з нуля. Розумієш, я теж так буду. Бля, треба розповісти комусь про свої злі плани, тому що я злий і повинен це зробити. Оооо. Коротше, стану депутатом і буду відмивати бабло, а депутатом я стану легко. За пару кілограм речки буду висасувати з людей бабло і йти так. далі по головам. Так, я дуже злий, так. який же я суперзлодій, О, Ооо, так. Наступному лоху, який буде приходити найматися на роботу, я розкажу всі свої з... Розкажи за своїй совісті. Совісті, що ще жива, я тебе хотів прибити. Виявилось, я живучий, як і твої плани злі. Так, я злий, тому що я злий. Отак і я, ти йди. йду. Боже, яке ж ти? НПС. Оооо. Створював цю третю серію, вважай, 10 років. Чи то мене система заставила, чи то я сам так захотів вирішив. Маніпулятивні механіки інтернету все ж дуже порішали і помішали. Але я створив шедевр, який наступає на нерв. І напевно не треба нікого винити та продовжувати далі творити. Але факти не ігнорувати, що творчих особистостей продовжують зливати. І댄 Юра Гетманєць, монтаж Юра Гетманєць, звук Юра Гетманєць, ту Юра Гетманєць, ам псд. Це Юра Гетманєць, сценарі Юра Гетманєць. Ла-ла-ла-ла, епане. Я тата Гетманєць, Гетманєць. Дай стебі по місцям. Це божевільне місце. Дай тобі по яйцям. Не.